Вперше День хворого відзначили одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Таку дату вибрали не випадково. Католики всього світу День хворого здавна відзначали саме цього дня, адже багато століть тому одинадцятого лютого у французькому містечку Лурд об'явилась Богородиця. Свята Діва Лурдська Богоматір зцілила немічних і відтоді вважається покровителькою і рятівницею хворих.
Хвора людина – це є людина, яка потребує великої уваги. Хвора людина – це є людина, яка потребує великої клопіткої праці не тільки над своїм тілом, яке є немічне, яке є хворе, яке є кволе, але хвора людина потребує найперше також і великої праці знутра, тобто духовної опіки.
Представники благодійного фонду «Карітас» у Всесвітній день хворого відвідали хворих дітей у Тернопільській міській дитячій лікарні.
Сьогодні благодійний фонд «Карітас» Тернополя разом зі своїми співпрацівниками, співколегами є тут присутні, щоб разом помолитися, щоб разом поблагословити цих хворих людей, щоб підтримати хворих батьків цих хворих дітей, які тут знаходяться.
Вони сьогодні до нас завітали з такими цікавою програмою. Спочатку це було богослужіння, це була відправа, це була молитва за наших дітей, які знаходяться в нашій лікарні, за всіх працівників нашої лікарні, за наш весь колектив і всіх дітей, які тимчасово попали в наш заклад на лікування.
Маленькі пацієнти разом із представниками благодійного фонду «Карітас» помолились за швидке одужання. Також усі діти, які знаходяться у Тернопільській міській дитячій лікарні, а їх трохи більше двох сотень, отримали подарунки від «Карітасу».